Турбота – це все, що їм потрібно. Натомість вони подарують вам свою любов. Житомирський центр захисту тварин шукає домівки для песиків.
Саме тих тваринок, яких ми хочемо прилаштувати в добрі руки і в хороші родини, в нас зараз налічується 24. Частина – це з деокупованих територій, в нас ще з минулого року перебувають. Частина тварин, яких ми залишили більш соціалізованих після стерилізації, і частина таких полишених в нас навіть на підприємстві.
Вже рік центр опікується собаками, яких врятували волонтери. Тварини пройшли реабілітацію і зараз все, що їм потрібно, це нова родина. Після пережитого вони не довіряють людям, тому шукають вірних господарів.
Це тварини з Бородянського притулку, які, на жаль, на щастя, точніше, вижили, коли більше місяця вони були без їжі і води в закритих вольєрах. Зараз нас п'ятеро – це Пуся, Фінік, Олівер, Піт і Брюс. Всі вони достатньо такі вже соціалізовані, двоє вже гуляють на повідку спокійно. І в кожного свій характер, свої особливості. Є, звісно, що залишається недовіра до людей. Але ми намагаємося максимально приділяти увагу, займаються на волонтерських засадах з ними зоопсихолог, кінолог.
А ось Рокі, навпаки, намагається познайомитися з кожним. Він дуже грайливий та не боїться людей.
Буквально місяць назад ми побачили, в нас біля території бігав такий пес. Ну, звісно, що ми тут знаємо поблизу, всі тварини, які живуть на підприємствах, вони вже стерилізовані, вакциновані, ми знаємо кожного. А тут ми так зрозуміли, що просто вивезли і викинули. Ми його забрали до себе, він досить такий, цікава в нього зовнішність. І по характеру теж відчувається, що він був домашній. І не зрозуміло, чому, на яких підставах його викинули. Тому у нас давно таких не було специфічної такої зовнішності собачок, тому теж шукаємо нову родину. Я думаю, комусь він обов'язково сподобається.
У центрі є особливий пес, надзвичайно сильний духом. Фредді дуже активний і шукає собі такого ж друга.
Волонтери звернулися, що в Житомирському районі є постраждалий песик, привезли. Ми були трохи шоковані, тому що частини морди, на жаль, в нього немає. Розуміємо, що це хтось зробив, він не міг собі так пошкодити. Але, тим не менше, було дивно спочатку, що він вижив, тому що, в принципі, вже воно майже все заросло і не відбулося ніякого зараження. Але вже сьогодні, бачачи його характер, темперамент, ми розуміємо, що його жага до життя перемогла, і він, незважаючи на такий невеличкий недолік фізичний, дуже активний, дуже комунікабельний. І єдине, що особливість в його харчуванні – це потрібна рідка їжа. Все. Все інше, такий же вірний, такий же цікавий, контактний пес, тому теж сподіваємось, комусь він сподобається.
Тварини вміють заспокоювати та дарувати позитивні емоції і з радістю стануть членами вашої родини.
Бажано, щоб попередньо погодити з нами час, щоб ми могли приділити увагу Людям і поспілкуватися, показати песиків. Тому телефонувати до нас за нашим номером телефону 067 558 77 68.